Синій та жовтий – це більше, ніж комбінація кольорів на тканині. Це символ національної гордості, незламності та незалежності України. Синьо-жовтий прапор вражає світ своєю унікальністю та потужною енергією, яка завжди супроводжується духом перемоги. Прапор – це символ вільності та самовизначення, символ боротьби та незалежність, що полягла через віки. Кожен раз, коли синьо-жовтий прапор розвівається на вітрі, він нагадує про відданість і гідність українського народу. Під його кольорами українські спортсмени виходили на світові спортивні арени і демонстрували найкращі результати. Не раз його підіймали під час нагородження на Олімпійських іграх, світових чемпіонатах та міжнародних змаганнях. Музиканти, артисти, актори, натхненні під синьо-жовтим прапором, досягають мистецьких вершин. Наші воїни під охороною синього та жовтого кольорів мужньо борються з російським тероризмом. Весь світ демонструє свою підтримку, запалюючи синьо-жовті вогні. Синій та жовтий – більше, ніж комбінація кольорів. Це символ, що містить в собі духовну силу, відданість принципам та бажання досягати великих цілей. Він завжди вельми високо, незалежно від обставин, і є втіленням української духовності та волі.